Вас вітає Центральна міська клінічна лікарня міста Золочів. Спокійного вам упокоєння. Люди добре, та я вже її внесу. Обережно там. Медсестра, медсестра, я буду жити, я буду жити.
Добрий день. Дещо попробуємо зараз зробити.
Ох, що ви будете робити зі мною? Ах.
Зараз зробимо невеличку клізмочку, і все буде гарно.
Ай! Ага!
До побачення, пацієнтко.
І що нам робити? Воно пішло. Я скоро буду подавати на розлучення, так що скоро ми будемо з тобою разом.
Ох, це чудово.
То може пішли до спальні?
Добре, любчика.
Ай, люди добрі. Йду з Зінкою і Гальці то розкажу. Зінка, Галька, ходіть сюди, я маю вам дещо таке розказати. Що ти маєш нам розказати? Ма? Ой, я таке виділа, таке виділа, квартири, Черниш Маріки, таке сякої, і її чоловік, ой. Що, собі іншу завів? Я все так знала, я знала, що він її не любить. Ху. А вона кудись пішла. Я навіть не знаю. Всі не вітай старшими. Ой, і не каже, зараз така молодь пішла, що то вообще. Тьфу-тьфу-тьфу.
Лікарю, що мені зробити з пацієнткою Черниш?
Ой, ну що я тобі можу сказати? А ти все й того робила, ті таблетки понадавала, уколи зробила, клізмочку до в срачку запхала.
Все, все зробила. Не знаю, що з нею робити.
А вона гроші хоч заплатила, бо якщо немає грошей, то все відпускай її, немає що тут тримати. Взяла, впала на жигульку чиюсь. Жах.
Добре, завтра виписуємо.
Добрий вечір, дівчатка.